Які нормальні, ви захищаєте.
Я захищаю права людей і свої права. Які гроші я заробляю?
Які вам, добре, зачекайте, вам що це, вручали якісь повістки? Чи ви...
Ну, мені би вручили.
Ну то правильно, значить вони діють згідно постанови Кабінету міністрів. А постанова
А хто така постанова Кабінету міністрів? Яке відношення має постанова Кабінету міністрів до ТЦК?
Як яке?
Ви знаєте, що вони мають бути згідно закону утворені?
Вони утворені згідно закону.
Вони з автомат. А що постанова то закон?
В цьому Конституція України чітко пише.
Пише, давайте.
Чітко пише.
Покажіть, де що пише.
Чітко пише, що постанови Кабінету міністрів є обов'язкові до виконання.
Давайте. Так. Кому? Покажіть.
Кому? Та всім кому.
Покажіть кому. Я не всім.
А я кому має бути обов'язково до виконання?
Кабінет міністрів написано.
Скажіть, будь ласка, для чого тоді Верховна Рада?
Не перебивайте. Не перебивайте.
Для чого тоді цей Кабінет міністрів створений?
Ви втікаєте від відповіді.
Ні, для чого тоді створений?
Ми будемо з вами.
Скажіть, якщо є Конституція України, давайте будемо повністю все судити людей по Конституції України.
Так. Покажіть.
Хто приймає закони?
Ви мене хочете?
Хто закони приймає? Ну, я не зрозумів, ви таке враження, що у вас просто інших законодавчих
Включіть слух. Ви не чуєте?
актів, крім Конституції України, нічого немає.
Вони мають відповідати Конституції, ці законодавчі акти.
Звичайно, то все ж ведеться згідно Конституції України. Вона є найвища.
А постанова про ТЦК відповідає Конституції?
Давайте тако, давайте, ви хочете зараз писати заяву про їх, а про що?
Не заяву, повідомлення. У вас є бланк повідомлення?
Повідомлення.
Про злочин, так. Я, ну, з вами важко спілкуватися.
Я звичайно.
Я навіть не буду тратити час.
Та я не важко, я послухайте, я вас чую все, я вас чую, ви просто
Ну ви мене не чуєте. Мобілізація незаконна в Україні. Говорю офіційно, на телефон.
незаконно, незаконно.
Незаконна, тому що порушено 106, 19 пункт. Все, народ. Можете тих всіх упорів, які носять повістки, посилати нахер просто. От і все.
Не матюкайтеся, будь ласка.
Ну, я перепрошую. Я говорю так, як є. Тому що люди бояться з хати вийти, розумієте?
Що бояться? Нехай виходять, нехай.
Бояться, тому що не знають своїх прав. А їх просто беруть, мого брата затягнули.
Добре, добре, скажіть, добре, скажіть, давай.
Дозвольте. Ну, давайте будемо по черзі. Я не хочу з вами сваритися. Ми хочемо написати, хочу вам донести, але ви мене не чуєте.
Я теж не хочу з вами сваритися.
Окей, дивіться, яка ситуація.
Я вас чую.
Там ще пише, червоно?
Пише.
Ситуація яка? Є дуже багато людей, яких просто витягують з хати, і люди попадають в точку ноль, в тапках, без автоматів, в касках проти танків.
Так.
Це є вже інформація доступна по всьому інтернету, по всьому Ютубу.
Угу.
Чому? Тому що такі от упирі носять повістки і заробляють на цьому гроші. Їм дають за це бабки. Я не кажу про них особисто, але в загальному. Платять за це гроші, що вони повісточки розносять.
Добре, зачекайте, то що ви хочете сказати, що всі...
Це є приватна структура, комерційна, ТЦК.
Добре, зачекайте. То ви хочете сказати, що всі військові, які захищають зараз кордони України...
Не всі військові.
А як?
Не всі. А ті, які незаконно призвані.
А хто? А чому? Вони не...
Бо закону нема.
Добре, скажіть мені, вони незаконно призвані, вони не є військовослужбовці? Не є військовослужбовці ЗСУ? Чи як?
Ні, я не говорю за ЗСУ.
А як? А як? А вони хто?
Я говорю за хлопців, які носять повістки незаконно.
Які хлопці? Та всі призвані, всі, які призвані в Збройні Сили України.
Закон.
Ну правильно чи неправильно? Не всі в ЗСУ, там немає ніяких добровольчих батальйонів.
Ну, і що?
Є добровольчі батальйони, але всі...
Є. А ТРО?
І ТРО так само є, вони призвані в ЗСУ.
Це як? На якій підставі?
Як на якій підставі? На підставі документу.
Вони добровільно пішли.
ТРО пішли в добровільно, бо я теж записався в ТРО.
Спочатку, правильно, це було ТРО, але пізніше вони ж в ЗСУ.
Так, так. Ви знаєте, що є люди, в мене є родич, який не має контракту, який служить зараз напередку.
Дай мені цей бланк.
Немає контракту. Ви говорите про якісь законність?
Який може бути контракт? Їх призвали.
Їх не призвали, він через ТРО пішов.
А як? Але все одно він є, йому дали військовий квиток, є наказ про його.
Він писав контракт. Він підписав контракт як доброволець, а потім його перекинули в ЗСУ. Але цього контракту він не має, жодного документу він не має.
На руках.
Я вам говорю зараз реальні речі. Так що, ну, давайте не будемо про це говорити. Ці два дядьки, я не знаю, де вони вже є.
Присядьте автомобіль для фіксації. А?
Де ми їх будемо шукати зараз?
Ну, ми, послухайте, справа в тому, що ці два дядьки, що ці два дядьки, які розносять повістки, вони виконують свою більш не менш.
Давайте трошечки спокійніше, бо ми на емоціях зараз. Так. Так.
Хлопці, можна написати заяву? За перешкоджання діяльності Збройних сил.
О, пишіть заяву. Так.
То можна, звичайно.
Але перше ми напишемо. А де ваші хлопчики є?
Добре.
Представтесь, будь ласочка, от стосовно людини, мені особисто як людині, хто ви є?
Я вам не зобов'язаний представлятися, а офіцеру я представлю.
Ви зобов'язані. Я людина, яка закінчена. Я людина, яка захищена Конституцією України.
Добре, будьте захищені.
Покажіть, будь ласка, документ.
Підійди ближче.
Прізвище ім'я по батькові.
Угу. Добре.
Я перепрошую, прізвище ім'я по батькові.
На камеру я це не показую.
А там що, гриф
Ви зобов'язані.
Там особисті дані військовослужбовців.
секретності?
Ви зобов'язані показати свої дані. Алло.
Я поліція
Зобов'язаний?
Кому?
показав.
Зобов'язаний мені, людині. Мені, як людині, зобов'язаний, згідно 34.
Поліція показала. Ні-ні-ні, я звертаюся, прошу, як вас звати, я не знаю.
Послухай. Послухай.
Мене не звати. Моє ім'я Мар'ян.
Мар'ян,
Так.